Всем привет! С вами я, Юля. Я есть ВКонтакте, если что. Вот, сейчас я вам покажу вот такие небольшие, то, що я купила, короче, до школи, з канцелярії, можна сказати так. Ну, перше, це такі кольорові, ось, я не помню, как это называется. Здесь есть 150 штук ось таких. Навіть, скажу чесно, я ще це не відкривала. Бачите, навіть ще скотч є. Ось. Потім я купила стікери. Дуже класні, багато їх купила. Ось такі, коротше, їх тут так багато, що ось такі вони. Ось. Щоб вони мені не повипадали зараз. Так, далі стікери показую. Я купила аж 3 пачки стікерів. Ось такі паперові вони. Я їх також не відкривала ще. Ось це такі стікери. Вони такі відривні, це листкові. Це такі, що листка. Тут є ось такі кольори: світло-жовтий, розовий і ось такий. Потім такий, ну, якщо щось написати, <laughs> якусь переписочку, то йде ось такий. Тобто він такий собі відірвав і приклеїв. Все, потім йдуть такі. Потім ще йдуть ось такі стікери, вони йдуть на такій штуці, але вони вже не паперові, вони якісь такі. Коротше, такі. Стікерів більше нічого. І поки що таке. Потім я ще купила пензлики. То щось там на дворі. Ось таке надувне дуже. Ось купила я таких три пензлика. Тут йде 4. Набір пензликів 4, 8 і 12. Я ще докуплю, напевно, собі пензликів, бо мені буде замало. Ось такий грубий, це 12-ка, це вісьмірка, а це четвірка. Ось такі три пензлики. Вони тут будуть в мене стояти. Ось, потім такий коректор, він йде Йде ось на такій штуці, або закриваєш корком, розкручуєш. І ось іде на такому ніби пензлику. Ось. Я ще ним не пробувала нічого коректувати, тому не можу сказати, що він класний. Але моя сестра ним користується цією Optima. Це Optima. Ось, не знаю, вона сказала, що це класний, але не знаю, нічого казати не буду, бо я ще не пробувала. Також я купила такий антисептик для рук. Ось такий він. Так, пшикає. Ось. І ось так розтираєте. Ой, перше так заносить, а потім як розтерти, дуже гарно пахне. Біндери, бендери. Коротше, я не знаю, як це називається. Ну, це дуже гарна марка. Ось ми ще взяли від такої марки скрепки. А це я не знаю, як називається. Ну, коротше, я вам можу показати. А якщо хтось знає, то пишіть знизу в коментах. Ага, ось вони так тут підскладені гарно дуже. Ось. Ось так. Зараз я витягну одну штучку і покажу. Ось так. Бачите? Ось так. Хоп, щось там прищепнули, коротше, і закрили. І усе. Ось. Також ще купила скрепки, але скрепки тут нікому не важливі, бо вони мають підійти до степлера одного мого. Ось, але я не знаю, чи вони підійдуть. Ну, наприклад, до такого маленького, ось такий мініатюрний, в нього не підійдуть, бо в нього такий міні. Це я вже впевнена. Це підійдуть до більшого степлера. Ну, ми і брали до більшого, я знала, що вона не підійде. Ну, коротше, ось таке. І ще ось такі маркери купила. І, якщо чесно, я ще не пробувала. Я їх ще не відкривала, але зараз відкрию. Ой, телефон зараз провалиться. У мене тут ось такі маркери, коротше. Ось листок А4. Ось. І попробую А4, і зараз я вам кожен номеру. Тут є 4 штуки, тому так важко пробити, нам пробивати залізною лінійкою.
Я вже знімаю друге відео. Ну, перше було, одне я ще не кинула в такий. Ой! Зразу відкрилося. <laughs> Прикольно. В слідуючому відео я постараюсь вам показати, що я купила до школи. Я буду тоді робити покупочки такі невеличкі, або й сьогодні знімлю. Ось такі три маркери. Вони такі мініатюрні, невеликі. Думаю, в пенал поміститься. Наприклад, два можна взяти. Такий розовий і ось такий жовтий. І зараз я кожним намалюю. Зроблю риску, принаймні. Жовтий дуже яскравий. А зелений. Зараз, бо щось невдачно вийшло. Ось. Ось такі риски. Це розова, жовта, оранжева і зелена. Ось такі рисочки, коротше. На сьогодні це поки що всі мої канцелярії. Це вся канцелярія, що я купила. Більше з канцелярії я нічого не купляла, тому більше такого цікавого в мене немає. На слідуючому відео я покажу, що я купила до школи. Всім пока! З вами була я, Юля. Шукайте мене в Ютубі, підписуйтесь на мою сторінку і ставте пальчики вверх, ставте коменти. Всім пока!